Ось так сьогодні виглядає центр Покровська після двох ракетних ударів, які сталися вчора, 7 серпня. Окупанти поцілили в багатоповерхівку та готель, розташований поруч.
Одразу ж після першого обстрілу багатоповерхівки, який стався о 19:15, на місце події прибули рятувальники, поліція, медики. На допомогу їм вийшли небайдужі люди з прилеглих будинків.
7 серпня о 19:15 стався обстріл центра міста Покровська Донецької області ракетами типу «Калібр». Потрапила ракета в житловий будинок центра міста. Після влучання були висунуті робітники поліції, ДСНС, парамедики та вибухотехніки для документування воєнних злочинів, а також оказання первинної допомоги всім потерпілим. На жаль, о 19:52 стався повторний удар.
Как себя чувствуешь?
Ноги уже дергаются просто.
Как зовут? Сергей.
Все живые!
А!
Кто сзади там?
Я!
Кто здесь сзади меня?
Я!
Выходи, дед!
Я здесь!
Руку дай, пошли! Спускайся!
Ноги не вижу!
Давай, давай, смело иди!
А! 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 А!
Что у меня, пацаны?
Ничего.
Є відпрацьований алгоритм не виїжджати на місце в залежності від категорії обстрілу, виїжджати там через певну кількість, певний проміжок часу, він вимірюється в хвилинах. Але в даному випадку, як і на сюжеті, ми бачимо це влучання в житловий багатоповерховий будинок, де під завалами могли перебувати люди, тому відразу ж і слідчо-оперативна група, і в першу чергу Державна служба з надзвичайних ситуацій, працівники військової адміністрації виїхали на місце для того, щоб проводити рятувальну операцію.
Трохи менше ніж через 40 хвилин друга ракета влучила у готель «Дружба». Начальник Донецької обласної військової адміністрації каже, жертв могло бути набагато більше, ніж є станом на зараз.
Як тільки стало можливо отримати додатковий сигнал, що про велику ймовірність повторного удару, і зосереджено було і людей, всіх зайвих очеплено території було евакуйовано, і в той короткий проміжок часу, повірте, я знаю, про що кажу, це все відбувалось фактично у мене на очах, і вдалося врятувати такими додатковими заходами велику кількість людей. Якщо всі перебували там, то б ми Мали б набагато гірші наслідки з урахуванням того, наскільки жахливі є наслідки після цих двох ракетних ударів.
На жаль, внаслідок ворожих атак є загиблі та постраждалі.
Ми на даний час маємо 7 загиблих, на жаль, серед них працівник ДСНС, а також 81 пораненого. Серед них робітники поліції, ДСНС та цивільні особи.
Поранені мешканці були доставлені до Покровської КЛІЛ. Особливо тяжких пацієнтів було перевезено до медичних закладів міста Дніпро.
На вчора через нашу лікарню прийшло 66 чоловік, людей поранених, так, різного ступеню важкості. І дорослі, і діти, всі, хто звертався самостійно, або привозили ДСНС, або привозили медики. Всіх ми приймали, надавали допомогу. Наразі було госпіталізовано до лікарні 24 людини. Шістьох людей ми вчора відправили до лікарень міста Дніпра, тому що це було критично і це було вкрай важливо зробити вчора. От. На сьогодні ми ще 3 людини з важких відсортували і ще 3 будемо відправляти до лікарень міста Дніпра на подальше лікування. Люди важкі, взагалі це міновибухові травми, це і контузії, поранення кінцівок, органів грудної, черевної порожнини, голови. Це дуже важкі поранення, дуже все морально і фізично дуже важко.
Люди, які пережили ті страшні два удари, й досі оговтуються від того, що відбулося.
Прилетіла одна ракета, бахнула в той дом. Все було тут, все це ціле було. Я вже йшов додому, дійшов до кінця парка, коли чую, свистить. Я думав, то самоліт. Коли ракета то як бахнула сюди в ету, в гостиницю. І оце всі ці дома, це від взривної волни, від їх все. В хаті нема нічого, ні одних, ні дверей, ні вікон, нема нічого. Все вирвало повністю.
Ну, произошло, как всегда, со стороны России подло, зненацька. Ну, произошло нежданно. Хочу отдать должное сотрудникам силовым полиции. Они предупреждали после первого прилета, что, пожалуйста, люди, не надо скапливаться. Начали все сходиться, у всех любопытство какое-то. Некоторые, ну, многие оказывали помощь, потому что первее оказались на месте трагедии. Вот. Ну, и много было зевак. Вот. А полицейские вот, ну, предупреждали, что, пожалуйста, ну, покиньте территорию, возможен второй, что, к сожалению, и случилось.
Ну что, огонек один, потом второй. У меня квартиры только нет.
Мы были в Днепропетровской области и увидели, что в Покровске стався вибух. Сразу запереживали, начали звонить родителям. Но родители как бы говорят, ну мы не знаем, что с квартирой, целая, не целая. Мы пока доехали, конечно, приехали уже когда вечером, но тут все дымит, все тушат, все люди ходят, ну, ужасное состояние, конечно. Ну, все лутки повыбивало, все окна повыбивало. Сейчас будем разбирать завалы, забивать, заказывать окна. Ну, в общем, состояние ужасное.
На місці події рятувальники продовжують розбирати завали. Поліцейські документують наслідки ворожих обстрілів. У той же час благодійні організації та волонтери зі свого боку надають допомогу постраждалим.
Управління соціального захисту сьогодні во дворі міст, які постраждали домів, ми ведемо прийом, розказуємо людям, куди потрібно звертатися, які треба надати документи, яка взагалі можлива допомога.
Ми з міста Краматорська приїхали. Ми вчора були тут вночі, допомагали, привозили питну воду ДСНС. Сьогодні ми вранці вже тут на місці, наш намет розставили. Також у нас буде гаряче харчування, питна вода. Годуємо ДСНС, поліція, служби, які тут прибирають.
Сьогодні зранку нами доставлено 500 листів ОСБ та понад 100 аркушів тарпауліну для екстреного ремонту житла. Також на місці надається перша психологічна допомога нашими психологами. Ми тут будемо працювати до останнього, поки не покриємо потребу останнього нашого бенефіціара.
На даний момент ми надаємо першу психологічну допомогу мешканцям, які постраждали. Вкрай розгублені, з невірою в майбутнє, тому що немає на даний момент стабільності і вони не розуміють, як їм себе почувати і як рухатись куди далі. Більше 15 людей ми вже надали допомогу. Це перша психологічна допомога. Ми з ними проводимо як техніки на стабілізацію внутрішнього стану. Наша задача зараз з ними проговорити план активності, що їм надалі робити.
Наразі на місцях обстрілу продовжуються аварійно-рятувальні роботи. З місця події вже було вивезено 63 тони будівельного сміття. 8 серпня у Покровській громаді оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ворожої атаки.